Ха-ха-ха, реплей від підписника. Погнали дивитися. Ей, здорово, могутні, братики-танкісти! Як ваші справи? Пишем та коментуємо в коментарях. А з нами сьогодні на зв'язку гравець, боєць під ніком Віхола на важкому танку Америки Йох Махарьох шостої моделі, карта Копальня. І що це в нас? Рандом в режимі бою зустрічний бій. Давайте глянемо, як наш сьогоднішній гравець, боєць буде відігрувати на цій карті і своїм барабаном. І чи все ж таки буде вдаватися Віхолі реалізувати повністю свій барабан, не залишаючи один снаряд, щоб обновлюючи цей самий барабан, друзі. Сектор приз, як то кажуть, на барабані, крутіть. Так, погнали, погнали наші городські, як то кажуть, і давайте дивитися, що буде зараз робитися в цьому бою. Так, ну по карті видно зразу, що два важких танки, як мінімум, поки що це все, що я зараз бачу, а не три. Один із бази з'їхав, подивися, зараза. Все ж таки штурмують напрям важких танків, роблять свою роботу гідно і правильно. Хто то? Є 100 на полу... Ах, ха-ха, ну звісно що ж, катки. Ну звісно що ж, катки та гусениці. А ну ще раз, дивися, не заходить. ББшенка, здавалось би. Дає кумульом, нарешті в нижній броньовий лист заходить. Але з одної сторони, хтось із вас, напевно, може подумати, глядачі, чому він одразу ж не бив кумулятивним снарядом в Е100, коли він стояв бортом. А це надто просто, тому що там є екрани, друзі, і надто товсті екрани, кумуль там би просто нічого не зробив. Ось такий момент. А ББшенька чого не хотіла взяти? Бо тому що перший раз просто попав в катки, вони також надто тверді у Е100. Так, що ж, нам Кранваген все ж таки зараза, дивися, дає тичку. Що ж ти будеш робити? На горі стоїть бабахінська машинка. Хто у нас? Левандовський. Ну, еп, не получу. Дивися, блокуємо на 630, нічого собі. Хе, дай, ще й альфучка вилітає на Кранваген. Дивись, ну прекрасна реалізація барабана. Ну просто, ну прекрасно, чесно, хлопці. Але, на жаль, тут все ж таки Кранваген по нам встигає видати також тичку, поки що маємо більшу половину хітпонтів і, в принципі, страшитись нема чому, адже подивись, мінус 3 ворожбинських машинки вже мінус 4, а в нас хіба лише одна, значить що? Получається турбозлив ворожої команди. Нам потрібно встигнути щось та і нашмаляти. Подивись, як гарно залітає все ж таки вже тепер снаряд майже під прямим кутом, коли броня практично не підсвічується червоним у Е100.
Так, ну, в принципі, ми, напевно, вже не встигнемо його забрати, адже, подивися, два бачки, союзнички стоять і вже чекають, як піранії, щоб його просто захавати. А ну, а ні, подивися, ми забираємо. Нічого собі, два колика після бойову стату. Ну ж прекрасно ж. Ну, прекрасно. Залишається всього лиш навсього дві гармати. Це в нас вафелька Артек та цей Кранваген. Цікаво, тепер цікаво, чи поїде мстити там, де дуже мало хітпойнтів, чи поїде все ж таки настрілювати. Правильний вибір. Правильний, тому що нам потрібно щось настріляти, помста тут зараз нічого нам не дасть. Ану, еп, не получай. Раз, і хотілося б ще два рази, ну, союзники зробили свою роботу, можна сказати. Хотілося б, щоб вони не допомогли в цей момент, якщо чесно. А ми глянемо на післябойову статистику. 4382 напуляної ворожбинської шкоди, 2250 заблокованої шкоди, 2 знищено, 6 пошкоджено, перший знак класності, знак підтримки. Хе-хе, так, що у нас по плюсах? Давайте подивимося. Пішов на 16 865 срібла в свій сейф, свою копілочку, перше місце по нанесенню шкоди та, звісно, що ж, подивися, 1500 вільного досвіду заробляє, тому ми ставимо вподобайки за такий перший хороший розвальний бій в рандомі, в режимі бою зустрічний бій. Та що робимо? Підписуємося на канал Бронебійник, завантажуємо свої ж реплеї в Discord для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А ми поїхали дивитися другий бій, також від гравця під ніком Віхола вперед. І так, танкісти, маємо другий бій, це у нас карта Ель Аламей, але вже рейтинговий бій, маємо три точки переваги. Що ж, карта доволі знайома всім. А й, до речі, і техніка також. І гравець-боєць наш Віхола на ПТСАУ 9 рівня Вафля Артек. Давайте глянемо, як Артек зможе реалізуватися в даному бою. Дивись, мінус 400 з копійками, там 67 чи що там вилітає. Ну ж чудово, ну ж прекрасно. Ну ця ПТСАУ про Альфу, звісно, що ж, адже його старший братик також Альфа, Альфа і ще раз Альфа. І, до речі, динаміка. Чомусь вафелька не хоче бути динамічною, зате у нас наш старший братик на 10 рівні може чуть-чуть краще себе почувати в динаміці. Ось такий момент, друзі. Так, що ж, подивися, всі бики вирішили битися знову ж таки на одному напряму. Ну, як це також нам всім вже знайомо, коли заїжджають, вкатують і починають штурмувати всього лиш навсього один фланг та один напрям. Але не подивися ЛТшенка, а ЛТшенка виїжджає з нашого респавну, прямує нам в спину. До речі, дві ЛТшенки. Блін, може ж бути небезпечно, ти скажеш, друже, танкіст. Граємо проти вісімок, вже чудесно та прекрасно. З одної сторони, але з другої сторони не дуже, тому що вісімки також себе проти дев'яток іноді почувають прекрасно просто. І налегке. Так, ну, шмаляємо, шмаляємо своїми колодами, розкидаємося по броні ворожих ворожих сил, відправляємо ворожого важкесенького танчика. І що зараз буде? Не знаю, дивимося. Дивимося, споглядаємо, танкісти. Їде на ворожий респаун, зразу беремося битися із контра Каро СМВ. Ану, ех, давай ще раз. Оп, відправляйся в гараж, щоб тобі грець. Так, що там, ВЗ 120 GFT. І що там ще залишається? Бачатик це в нас залишається, так? Бачатик, бачатик, давай, давай, бачатик. А ну ще, нам би ще разок. Дивися, фугасами б'є, 615, 949 хітпонтів з нас встигає чистити. А що ж ти будеш робити? В нього довге КД. А ми надіємося на таран чи що? Ану. Ні, надіємося на свою гармату все ж таки. І подивися, просто лютий розрив команди супротивника. Просто турбобій, турбозлив знову ж таки супротивників. Тому давайте глянемо на післябойову статистику. 4-12 на пуляної ворожбинської шкоди, 2 виявлено. 4 знищено, 4 пошкоджено. За рейтингом 4812, 23 пішов плюс. Перший бій в нас був рандом, це в нас уже РБ. Рейтинговий бій і дивися, воїн та перший знак класності. Пішов плюс на 93 358 срібла в свій сейф, свою копілочку. Перше місце по нанесенню шкоди, друзі. Що ж, ставимо вподобайки за такий другий хороший розвальний бій в РБ в режимі бою. Перевага на три точки. Та що робимо? Підписуємося на канал БРОНЕБІЙНИК, звісно, що ж. І завантажуємо свої ж реплеї в Discord, для того, щоб потім разом з нами, танкісти, переглядати їх на цьому ж каналі. А я бажаю в першу чергу нам всім мирного неба. Бережіться, шануйтеся, любіть своїх рідних та близьких, не нехтуйте сигналами повітряної тривоги. І якщо ви посварилися, то звісно що ж, помиріться. І кажу вам до зустрічі, до нових реплеїв, там і зустрінемось.